Облаштувати першу велодоріжку в одному з парків Рівного вирішили юні вихованці міського палацу дітей і молоді. Вони розробили одноіменний соціальний проект і показали міському голові. Це було взимку. А нині у сонячний літній день вони знову зустрілися на старті уже облаштованої доріжки і роблять спільний дебютний велозаїзд.
Да, поки перезарядиться.
Першим до фінішу приїздить наймолодший учасник – чотирирічний Лев. Досвід велосипедиста у нього незначний, проте і свою перемогу, і якість доріжки оцінює зі знанням справи.
Я сьогодні самий перший приїхав, і я чемпіон. Мені було добре, коли я їхав.
Слідом за Левом фінішує міський голова Рівного. Під час заїзду, зізнається, отримав задоволення, бо на велосипеді їздить нечасто. А ще роздивлявся, як заасфальтували деякі відтинки доріжки і що ще потрібно зробити.
Ця доріжка була не з'єднана, тут були такі відривки, а ми зробили з того боку, там пішло сто тисяч гривень, з'єднали ту доріжку під, під Соборною, там великий кусок дороги з'єднаний. Оце основна була робота, плюс знаки. І плюс зараз скажу, мені тільки що позвонили, знайшли трафарети. Ми домовилися з дітьми, що вони показують пальцем, а ми ставимо всю доріжку, заставимо трафаретами велосипед, знаєте, як стандартний. Це буде на наступному тижні зроблено.
Дбатимуть про велосипедну доріжку працівники підприємства «Рівний дім-сервіс». Саме вони обслуговують увесь дендропарк на Ювілейному.
Щоб вона постійно перебувала в тому вигляді, якому вона сьогодні є, тобто чиста, щоб там не було сміття. Ну, будемо старатися, щоб вона була в належному стані.
У планах Миколи Ніколайчука облаштувати на території парку прокатний велопункт, який, окрім платних послуг, надаватиме безкоштовно дитячі велосипеди для того, аби батьки могли навчати малечу їздити на двоколісному транспорті. А вихованці Пе Де Ему, втішені першим результатом своїх зусиль, обіцяють працювати над тим, щоб безпечних веломаршрутів у місті побільшало.
Це саме початок взагалі концепції розвитку велотранспортної мережі нашого міста. І тому, я думаю, це важливо, тому що коли ця концепція буде втілена вже в реальність повністю, я думаю, ми отримаємо нове, здорове покоління дітей, які вже знають, що таке велодоріжки, будуть мати змогу на них вже їздити.
Валентина Гордиш, Дмитро Сидор, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».